Сьогодні неділя, шосте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Ми починаємо з прекрасного. Це моя орхідея, трошечки така слабенька, вона цвіте вже давно. На сьогоднішній день ми готуємо недільну, недільний обід, і нас в меню розсіл з курки, ніжки курячі і перець маленький, зелений по-італійськи. Приготували курячі ніжки, помили, наріза-, нарізаємо цибулю, трошки нарізали, і натираємо моркву. Так як сьогодні мого оператора немає, то ми попробуємо то робити. Ой, то ми попробуємо то робити самі, якщо отак ми склали курячі ніжки, отак ми натерли і поставили на середній вогонь. При тому я ніколи не наливаю олії. Отакий перець, який я говорила, що ми будемо готувати його по-італійськи. Я його помила разом з фостиками, разом з насінням. На пательню кинула одну ложку столову олії і один зубчик чесника. І висипала весь перець сюди. Помішала і накрила кришкою, і він в мене зробився отакий. В кінці посолила трошечки і більше ні води, ні олії більше давати не треба. Накрити кришкою і хай він собі тушиться. От на мене така велика кришка, я його накрила такою кришкою і він тушиться. Це в мене вариться макарони на розсіл. От ще трошечки вони будуть готові. А це вже майже готові. Майже готові. Це вони вже готові, але я хочу трошечки, щоб випарувалася оця вода, тому що я коли клала їх, вони трошечки протушилися без олії, тільки з морквою і з цибулею. Я додала до них солі і залила водою. Накрила кришкою і забулася, аж поки вони не стали готові. От коли вони стали вже готові, ці ніжки, я відкриваю кришку. Оцей соус дуже смачний, його можна використовувати Додати ще трошечки муки, щоб він був трошки, або крохмалю, щоб він був трошечки, краще муки, щоб він був трошечки е, густіший, але я не даю нічого. Я відкрила кришку тільки для того, щоб випарувалася вода. Вода випарується, і ми будемо їсти разом з італійським приготовленим зеленим перцем. Це наш розсіл, який вже також готовий. У нас вже всі страви готові. Робити, робити, напевне, салат з помідорів я не буду. Але якщо хлопці схочуть, хай собі роблять самі, бо я вже так змучена. Накриваємо на стіл, як завжди. Зараз ми накриваємо на стіл, як завжди, у великій кімнаті. Е, можемо накривати на вулиці, але у нас на вулиці сьогодні трошки вітер. І щоб то все не здувалося з стола, ми накриваємо в великій кімнаті і сідаємо обідати. У нас зараз половина четвертої. Ми обідаємо пізно, тому що ми сьогодні неділя, спали довго, снідали пізно. І тепер починаємо у нас обід, який перейде легенько у вечерю. Так, ну що ще вам сказати? Ну, зроблю я, напевне, салат, а може і не зроблю, подивимося. Салат ми будемо робити з свіжих помідорів з нашого горо-, з городу нашого, нашого сусіда. Він має город, дозволяє нам зривати помідори. Помідори у нас вже є зірвані, одні в холодильнику, щоб вони були холодні, а всі інші є на вулиці. Зараз ми вам покажемо. Оце наші помідори, які ми, які ми зірвали на городі нашого сусіда, що дозволяє нам то робити. Це наше подвір'ячко. Це подвір'я наше і нашого сусіда. Ми в нього фітуємо цю хату, до речі, щоб ви знали. Це наші машини. Ми орендуємо цю хату. Оце наше подвір'я, оце наша дорога, наші квіти. Просто сьогодні трошки вже холодніше, бо вчора випав, та й сьогодні зранку випав дощик. Випав дощик, і квіти всі почали, набралися трошки сили. А то так, така спека сорок градусів стояла, то все посохло. Хоч підливали, не підливали, але все посохло. О. Маємо свої помідори, <laughs> правда? Я отут один помідор, там одна, отам бачу два, це наші помідори, бо в нас така маленька грядочка, на, на другий раз ми її переробимо. Це наші огірки, але цікаво, вони цвітуть, але чомусь не, Не запліднюються, не знаю, з чим це зв'язано. Хто знає, може мені сказати. Я не знаю. Гарно цвітуть, листки такі великі, як лопухи. Ви подивіться, який листок, то дощ випав і то все почало так, знаєте, набирати в рості, не знаю, що робиться. Отаке то. Ці квітки, які цвітуть е, тільки навесні, зараз вони також чомусь повиростали, такі великі, он кактус, не кактус, а м- каштан чомусь почав нам псувати листочки. Знаю, що є, треба. Одним словом, роботи багато, але оце кактус, кактус, який кактус? Це не кактус, це лав, лав, лаврове дерево. Ми посадили малесенькі якісь віточку, десь знайшли і посадили. Це, наша, це наші квіти, ми їх обриваємо, вони далі ростуть. Трускавки, які також хочуть, все хоче що догляду. А спека стоїть, ми за собою не можемо. Дощі падуть, оце ми тільки побілили цю стіну, вона знов стала небілена. Одним словом, отака, отак ми живемо. Не знаю, чи це добре, чи погано, але так, так як є. Ось такі перці в нас виходять. І вони береш отак, і так весь перець їсть, без, тільки без цієї кісточки. Так роблять італійці. Ммм, яке смачне, лишилося тільки хвостик. Ммм, дуже смачне. Може, треба було менше солі, але для мене це є дуже добре. Оце наш, наша юшка. Юшка з... Як макарони називаються, не знаю. З тістом. О. Забула, що по-українськи макарони тісто. Я його не робила. Я купила то в магазині. Італійське тісто купила в магазині. Оце ми так, бачите, розливаємо. М'ясо ми звідси не витягаємо, ми цього м'яса не їмо. Ми його вже потім витягаємо, коли з'їмо всю, всю, весь розсіл, а потім я з нього роблю такі налисники м'ясні. Буду робити, покажу. Так. Все, сідайте до столу. О, це наша курка, яка зготовилася. Це кукурудзяна каша. В Італії то називається полента, яку ми зготовили, а в Косові, певне, банош, бо вона зроблена, у нас зроблена вона також на сметані. І до цього ми додаємо ще італі... по-італійськи перець. Його можна брати отак.
Він дуже смачний, зелений, він не чист, він миється добре, але з середини кісточки не витягаються. Всього найкращого, смачного, до зустрічі. Хай вам буде добре, хай буде небо мирне над головою. Підписуйтеся, ставте лайки, вчіть мене чогось, підкажіть мені щось, бо я тільки почала займатися Ютубом. Це мені підсказав мій онук, який мені багато в чому допомагає. Щасливо, до побачення.